Близько півтори сотні спортсменів з чотирнадцяти країн. Усіх їх об'єднала Хорватія та чемпіонат світу з бойового джиу-джитсу серед чоловіків та юніорів.
Вид спорту ще такий молодий, це буквально шостий чемпіонат світу проходить. В складі збірної України брали участь і представники нашої області.
А це п'ятеро вихованців спортивного клубу «Комбат». Відтак Юрій Давидюк став чемпіоном серед юніорів. Павло Кущ, Федір Рібков, Андрій Кузьма та Олександр Марчук також вибороли світові медалі. Щоправда, вже серед чоловіків. Окрім цього, усі наші чоловіки ще й виконали нормативи майстрів спорту міжнародного класу. Словом, з Хорватії усі бійці повернулися з нагородами.
Збірна України завжди в лідерах є. На цей чемпіонат не приїхали представники Росії, які також є серйозними суперниками. Хочу сказати, що збірна України виступила досить успішно. З шести вагових категорій серед дорослих п'ять перших місць приїхало.
У підсумковому заліку українці перші. Срібло у таджиків, а бронза поїхала до Азербайджану. Тетяна Кукуріка, новини, телеканал Ті вісім плюс.